Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Сьогодні ми з вами будемо віднімати на основі правила віднімання числа від суми. На уроці ми будемо міркувати, а також рахувати, задачі та приклади розв'язувати та свій розум розвивати. Будь ласка, запиши сьогоднішнє число та пропиши каліграфічну хвилинку. Число сорок п'ять, один рядочок. Розклади на розрядні доданки числа двадцять три дорівнює двадцять додати три, п'ятдесят вісім дорівнює п'ятдесят додати вісім, сімдесят один дорівнює сімдесят додати один, сорок два дорівнює сорок додати два, вісімдесят шість дорівнює вісімдесят додати шість, тридцять п'ять дорівнює тридцять додати п'ять, дев'яносто дев'ять дорівнює дев'яносто додати дев'ять. Давай виконаємо логічну задачу. Відгадай число. Я одноцифрове число. Одне сусіднє зі мною число на сім менше від десяти. Інше сусіднє число сказало, що воно парне. Чи правду воно сказало? Правильно, нам треба від десяти відняти сім. Так, це буде число три. Так, а інше сусіднє число сказало, що воно парне. Чи може бути парним інше число? Ні, не може. Чому? Тому що якщо три в нас непарне число, далі задумане число це чотири, і наступне число сусіднє сказало, що воно парне, а воно було непарне. Число, яке загадали, це число чотири. Будь ласка, обчисли ланцюжком по колу приклади. одинадцять додати одинадцять буде двадцять два. двадцять два додати три буде двадцять п'ять. двадцять п'ять відняти десять буде п'ятнадцять. п'ятнадцять відняти один буде чотирнадцять. чотирнадцять додати тридцять п'ять буде сорок дев'ять.
сорок дев'ять відняти двадцять буде двадцять дев'ять. двадцять дев'ять відняти вісім буде двадцять один. двадцять один відняти десять буде одинадцять. Ми повернулися до першого прикладу. Число десять, з якого починалося наше число. Метуй за схемою віднімання на основі взаємозв'язку додавання і віднімання. чотирнадцять відняти шість. Ми чотирнадцять можемо розкласти на вісім та шість. Отже, вісім, сума числа вісім і шість відняти шість. шість відняти шість буде нуль і дорівнює вісім. Що ти знаєш про число чотирнадцять? Якою сумою ми можемо його замінити? Правильно, ми знаємо, що чотирнадцять – це вісім та шість, дев'ять та п'ять, десять та чотири, сім та сім, шість та вісім та інші. В другому випадку ми заміняємо чотирнадцять на десять і чотири. Сума чисел десять плюс чотири відняти шість. десять віднімаємо шість, буде чотири. чотири додати чотири буде вісім. Як можна міркувати при відніманні числа від суми? Правильно, потрібно відняти те число, яке віднімати зручніше. Поясни розв'язування. Сума чисел десять і два відняти чотири. Ми можемо з вами при відніманні відняти число від зручного для нас доданка. Так? Тобто від десяти відняти чотири зручно буде, тому буде шість, та додати два буде вісім. Сума чисел десять і шість мінус вісім. Віднімаємо від десяти вісім. десять мінус вісім буде два. два додати шість буде вісім. Подумай, чи допоможуть ці розв'язання знайти значення виразів дванадцять мінус чотири або шістнадцять мінус вісім. Звичайно ж допоможуть, тому що якщо в нас із вами дванадцять ми запишемо як десять додати два, так, то якраз таки це і буде наше значення. А якщо шістнадцять ми запишемо як десять додати шість, то також отримаємо таку ж саму відповідь.
Коментуй розв'язування за схемою та знайди значення виразів. дванадцять відняти п'ять. дванадцять ми розкладаємо на десять та два. десять додати два, відняти п'ять дорівнює. десять відняти п'ять буде п'ять. два додати п'ять дорівнює сім. Наступний одинадцять відняти три. одинадцять розкладаємо на десять та один. десять відняти три буде сім. сім додати один буде вісім. Наступний шістнадцять відняти сім. шістнадцять розкладаємо на десять і шість. десять відняти сім буде три. шість додати три дорівнює дев'ять. дванадцять відняти вісім. дванадцять – це десять додати два. десять відняти вісім буде дорівнювати два. два додати два буде чотири. одинадцять відняти чотири. Розкладаємо одинадцять на один і один. Чи ні? Ні, десять і один, звичайно. десять мінус чотири буде шість. Та ще один дорівнює сім. Визнач, які знаки арифметичних дій пропущено в істинних рівностях. В нас є числа дев'ять, три, чотири дорівнює вісім. Якщо ми з вами до дев'яти додамо три, буде дванадцять, а від дванадцяти віднімемо чотири, буде вісім. Наступне. Якщо є числа дванадцять, три та один, ми можемо з вами дванадцять відняти три, буде дев'ять. дев'ять відняти один дорівнює вісім. Наступне шість, вісім, шість. шість додати вісім буде скільки? чотирнадцять. чотирнадцять відняти шість буде вісім. сімнадцять, чотири, п'ять. сімнадцять відняти чотири буде тринадцять. тринадцять відняти п'ять буде вісім. дванадцять, дев'ять, п'ять. дванадцять відняти дев'ять буде три. І додати п'ять дорівнює вісім. одинадцять, шість, три. одинадцять відняти шість буде п'ять. п'ять додати три дорівнює вісім.
У комоді лежить чотири пари шкарпеток. Яку найменшу кількість шкарпеток слід узяти, щоб серед них була пара? Правильно, потрібно взяти дві шкарпетки. Будь ласка, запиши вирази і обчисли їх значення. Число п'ятнадцять збільшити на чотири. Число п'ятнадцять збільшити на чотири. Наступне. Сума чисел двадцять і тридцять. Сума чисел двадцять і тридцять збільшити на п'ять. Сума чисел двадцять і тридцять зменш збільшити на п'ять. Різницю чисел двадцять сім і сім збільшити на п'ятнадцять. Різницю чисел двадцять сім і сім збільшити на п'ятнадцять. Сума чисел двадцять два і сорок зменшити на десять. Суму чисел двадцять два і сорок зменшити на десять. Ну що, готові? Давайте перевіримо. Число п'ятнадцять збільшити на чотири буде дев'ятнадцять. Суму чисел двадцять і тридцять збільшити на п'ять буде п'ятдесят п'ять. Різницю чисел двадцять сім і сім збільшити на п'ятнадцять, двадцять сім відняти сім буде двадцять і плюс п'ятнадцять буде тридцять п'ять. І останнє, сума чисел двадцять два і сорок зменшити на десять. двадцять два плюс сорок буде шістдесят два та відняти десять буде, правильно, п'ятдесят два. Давайте з вами підведемо підсумок. Спробуйте продовжити речення. На уроці я дізнався або дізналася. Ці знання я використаю. Я легко виконала завдання, в якому було. Спробуй продовжити речення. Дякую за роботу. Ви гарненько попрацювали. Підпишіться на канал, поставте лайк. Вам не важко, мені приємно. Я працюю для вас. До побачення!